Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами 8:45, і це значить, що час для тайм-менеджмент зарядки. Сьогодні разом з вами хочу поговорити про особисті фінанси. Чомусь мені захотілося про особисті фінанси. А ви, якщо хочете замовляти для себе специфічну тему, для вашої, так, зараз. Якщо ви хочете дізнатися якусь новеньку інформацію або тема, яка вас зараз цікавить, ви можете замовляти тему тайм-менеджмент зарядки, писавши її в коментарях. Ми, звісно, будемо це використовувати і відповідати саме тайм-менеджмент зарядкою для вас. Сьогодні про фінанси. Чому саме про фінанси? Не про те, як правильно це робити, а саме про фінансове мислення. Мабуть, це мені навіяло і намріяло саме наш тренінг, який називається «Турбомані». І цей тренінг, до речі, є таким досить потужним і досить таким важливим в нашому житті тренінгом, який допомагає тримати все ж на гарному рівні своє розуміння фінансів і фінансів своїх особистих. Це не про фінансову грамотність, це трошки глибше. Перед тим, як говорити про фінансову грамотність, потрібно розібратися з основою для фінансової грамотності, своїми власними особистими фінансами, що робити, як з цим всім поєднуватись, що потрібно, на що потрібно звертати увагу. І я вам хочу насправді поділитися більше своїми ідеями, своїми висновками, своїми враженнями та усвідомленнями, які я колись отримала, людина, яка має три червоних дипломи із фінансових дисциплін. Я за своєю освітою є бухгалтер-аудитор, і насправді фінансова частинка, управління фінансами – це моя улюблена частинка була взагалі в навчанні і вже потім в житті. Але ніколи до турбоманії я насправді не дивилась на особисті фінанси так, як на фінанси підприємства. Бо фінанси підприємства, коли ми на них дивимось, ми починаємо розбиратися з різних боків. Де в нас просадок, що потрібно підкрутити, що потрібно, на що звернути увагу, з якої точки зору подивитися, де потрібно додати якихось дій, що потрібно прибрати зовсім для того, щоб воно не зупиняло наші дії, не зупиняло наше життя. А виходить, що А виходить, що те, що стосується особистих фінансів, принципи ті ж самі. І коли я проходила сама ось цей тренінг з особистих фінансів, для мене це був ефект вау. Тому що я насправді ніколи не думала, що на своє життя можна дивитися як на життя організації. Свої власні фінанси роздивлятися з різних боків, складати фінансові плани, складати фінансові звіти, складати звіт про прибутки і збитки свого власного життя, так як це я завжди робила, і я вчилася, як правильно робити для підприємств. І коли я насправді сіла вперше робити завдання, яке називається особистий баланс, я насправді отримала ефект вау. Чому? Тому що я подивилася на ті ресурси, які в мене є. Я подивилася на ті активи, да, те, що в мене дійсно є і на що я можу дійсно робити ставки в своєму власному житті. І якщо ми говоримо про фінанси власного життя, то фінанси власного життя ми маємо ще також дивитися з точки зору, знаєте, в обліку, управлінському обліку, бухгалтерському обліку є таке поняття, як... Наталю, я знаю, що ви мене чуєте, вітаю, вітаю вас, ви мені точно допоможете. Патенти ми обліковуємо за якою статтею в балансі? Допоможіть мені, будь ласка. Репутація, так, це до якої статті балансу стосується? Напишіть, будь ласка, в коментарях, забула цю нематеріальні активи. О, згадала, дякую. Нематеріальні активи. І в особистих фінансах нематеріальним активом є наші вміння, навики, навіть дипломи. Ось я вам сказала, що в мене 3 червоних дипломи з фінансових дисциплін, але ці червоні дипломи нічого не значать, якщо я не вмію користуватися і їх застосовувати знання, та які мала б отримати із цими червоними дипломами, дивлячись іще як хто отримував ці червоні дипломи або інші червоні дипломи. Так? Тобто, коли ми створюємо саме з такої прагматичної фінансової точки зору свій власний особистий баланс, приділіть велику увагу статті, яка називається «Нематеріальні активи». Її насправді важко оцінити нам з вами в грошовому еквіваленті, але коли ви почнете для себе дивитися, а що є вашим нематеріальним активом, на якому ви зможете заробляти більше, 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 використовуючи саме ці ваші навики, ці ваші вміння, ці ваші здібності, мені здається, ні, я точно впевнена, тому що я бачила величезну кількість таких підтверджень. Як тільки людина починає використовувати свій нематеріальний актив, фінансовий стан будь-якої людини збільшується в рази. Тому що ця частинка і ось ці наші вміння, ці наші навики, вони, по-перше, ми, застосовуючи їх, отримуємо кайф. Ми, застосовуючи їх, отримуємо результат, який очікуємо і який є цінним кінцевим продуктом, за яким точно оплатять гроші. А якщо це поєднання кількох наших навик, ось от такий виходить у нас досить сильний зв'язок між нашими власними навиками, вони ж нематеріальні активи, і нашим власним доходом. Тож, коли я вперше подивилася на свій власний особистий баланс, я дійсно сказала собі, я молодець, тому що в той певний момент часу, коли ми це бачимо, коли ми роздивляємось, коли ми бачимо чіткість і прозорість в своїх власних фінансах, у нас з'являється чіткість розуміння, що ми маємо зробити для того, щоб ці цифри, на які ми дивимось, покращити, збільшити, розширити і, звісно, отримувати ще більше задоволення від життя. Тож, чому сьогодні про фінансові думки, фінансове планування і взагалі про фінанси? Бо фінанси – це лишень похідна частина від того, що ми створюємо, від того, хто ми є, і від того, яку цінність ми надаємо. І, друзі, я сьогодні прошу вас, коли ви будете складати свій план на день, подивитися на цей план на день з точки зору цінності, цілей, які ви переслідуєте, які ви досягаєте, і наскільки ці цілі дійсно оцінені іншими людьми, і наскільки ваші цілі і цілі проєктів, компаній, в яких ви працюєте, вони все ж таки йдуть поруч. Бо ця частинка нашого життя насправді дуже важлива. І коли ми розуміємо, що ми досягаємо власних цілей і разом досягаючи цілей компанії або проєкту, в яких ми працюємо, то життя наше власне починає наповнюватись певними яскравими фарбами, такі, які для нас необхідні. І ось цей момент, він все ж таки залишається для нас в більшості випадків незрозумілим, як це зробити. А я лише можу вам сказати, що варто зробити свій особистий баланс. Якщо ви не зможете це зробити самостійно, я запрошую вас на Турбомані до нас на тренінг, який триває 21 день, і саме там ви зможете подивитись на свої фінанси і на своє власне життя через призму, а що зробити для того, щоб життя заграло тими фарбами, які ви тримаєте у своїй кишені. Тож, два слова про те, як сьогодні планувати свій день. Пам'ятайте, що в дні має бути 4 типи задач. Робочі, форс-мажори, для них ми обов'язково залишаємо 20% часу. Задачі з навчання. Якщо ми не будемо вчитись, друзі, насправді ось цей нематеріальний актив, який ми з вами маємо, він не буде збільшуватись і цінності ніякого не принесемо. Тому що є таке поняття, як девальвація, тобто коли зменшення цінності, ну, насправді це грошей, але я це застосовую до цінності самої людини, і особливо зараз, коли є величезна кількість нанотехнологій, коли стільки багато всього змінюється навколо, і коли потрібно дуже швиденько адаптуватися до навколишнього середовища, навчання – це дуже важливий елемент нашого з вами життя. Тож, навчання і особисті справи. А ось тут мають бути ще не просто сон і їжа, і спорт якийсь легенький. Тут мають бути ті задачі, які вас надихають. От зараз, наприклад, ми з вами слухаємо музику. Музика мене надихає. Я надію, що вона надихає вас також. Вона легесенька, дуже на фоні, але ви пам'ятаєте про неї і ви її чуєте, і надихаєтесь. Тож додавайте в своє життя ті елементи, які змушують вас кайфувати від них.
Тож, 4 типи задач є. Далі ви для кожної задачі вказуєте час, скільки ви потратите для того, щоб її завершити, отримати результат. Далі проставляєте пріоритети, тобто які ці задачі конче сьогодні потрібно завершити. Наступний крок – це ми малюємо розклад дня. Від 00:00 до 23:59 розставляємо так, як ми хочемо зробити цей день. Тобто ми візуалізуємо свій власний намір на цей день. І тільки після цього, як ви перевірите, як ви намалюєте свій графік, як ви створите свій план на день, як ви перевірите, чи ви вміщаєтесь в 24 години з врахуванням форс-мажорів, я можу вам сказати гарного-гарного вам дня і нехай всі задумані вами результати на сьогодні здійсняться на 150%. Гарного дня і крутих результатів не тільки сьогодні. Па-па!